Вітаю, дітки! Сьогодні до нас на частування завітають гості. Щоб їх пригостити, ми підготуємо смачні фрукти. Що ви бачите на малюнку? Так, це банани та яблука. Давайте викладемо банани зверху, а яблука знизу. Скільки бананів? Так, їх 8. Якою цифрою ми позначимо кількість? Цифрою 8. А скільки яблук? Вірно, їх також 8. Позначимо кількість цифрою 8. А чого більше, бананів чи яблук? Так, їх порівну. Молодці. Ось до нас завітали слоненята. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, слоненят 9. А чи вистачить 9 слоникам 8 бананів та 8 яблук? Ні. А що треба зробити, щоб всім вистачило? Так, треба додати один банан та одне яблуко. Скільки стало бананів? 9. А скільки стало яблук? Також 9. А як ми отримали кількість 9? Ми до 8 додали 1. Молодці. І зараз всім слоникам вистачить смачних фруктів. А зараз подивіться на акваріум та скажіть, скільки рибок ви в ньому бачите? Так, їх 9. Рибки виросли і їм вже стало тісно в цьому акваріумі. Нам треба розділити 9 рибок на 2 акваріума різними способами. Давайте це зробимо. Запустимо в перший акваріум одну рибку. Тоді у другому буде скільки? 8. Отже, 9 – це 1 та 8. А зараз в першому акваріумі буде 2 рибки. Тоді у другому буде скільки? 7. Отже, 9 – це 2 та 7. Зараз у першому акваріумі ми запустимо 3 рибки. Тоді у другому буде скільки? Так, 6. Отже, 9 – це 3 та 6. А зараз у перший акваріум ми запустимо 4 рибки. Тоді у другому буде скільки? 5. Отже, 9 – це 4 та 5. А якщо ми в перший акваріум запустимо 5 рибок, то у другому буде скільки?
Їх буде 4. Отже, 9 – це 5 та 4. А якщо ми в перший акваріум запустимо 6 рибок, тоді у другому буде скільки? Буде 3 рибки. Отже, 9 – це 6 та 3. А зараз у перший акваріум ми запустимо 7 рибок. Тоді у другому буде скільки? Так, 2. Отже, 9 – це 7 та 2. І зараз ми в перший акваріум запустимо 8 рибок. Скільки рибок залишилось у другому акваріумі? Одна. Отже, 9 – це 8 та 1. Дітки, запам'ятайте склад числа 9. 9 – це 1 та 8, 2 та 7, 3 та 6, 4 та 5, 5 та 4, 6 та 3, 7 та 2, 8 та 1. А зараз ми пограємо у гру «Числа сусіди». Назвіть сусідів числа 8. Перевірте себе. Сусіди числа 8 – це 7 та 9. Знайдіть сусідів числа 5. Перевірте себе. Знайдіть сусідів числа 7. Перевірте себе. Знайдіть сусідів числа 4. Перевірте себе. Знайдіть сусідів числа 6. Перевірте себе. Знайдіть сусідів числа 3. Перевірте себе. Це 2 та 4. Молодці, сьогодні ми дуже добре з вами попрацювали. Я кажу вам дякую та до нових зустрічей.